Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Росія колись обіцяла, що Т чотирнадцять «Армата» змінить обличчя сучасної війни. Це мав бути супертанк, який налякає НАТО, принизить Захід і домінуватиме на полі бою. Але майже через десять років після презентації Т чотирнадцять майже не з'явився в Україні, а коли й з'являвся, то без значних результатів. Замість того, щоб проривати українську оборону, він ламався прямо на Червоній площі. Щоб зрозуміти причини цього провалу, треба подивитися, що зробило радянські танки успішними протягом майже п'ятдесяти років. Радянська школа танкобудування базувалася на трьох ключових принципах: масове виробництво, ефективність на полі бою та простота в обслуговуванні. Починаючи з легендарного Т тридцять чотири часів Другої світової війни, вони віддавали перевагу балансу вогневої потужності, захисту та мобільності, але з акцентом на кількість, а не на складність кожної машини. Під час Холодної війни Радянський Союз став наймасовішим виробником танків в історії. Серія Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять перевищила сто тисяч одиниць, а Т шістдесят чотири, Т сімдесят два і Т вісімдесят разом дали понад сорок чотири тисячі одиниць. Стандартизація дозволяла екіпажам швидко переходити між моделями, деталі могли бути взаємозамінними, а виробничі лінії легко переключалися між моделями без значних змін. Радянські танки робили ставку на потужніше озброєння, ніж у НАТО, і впровадили гладкоствольні гармати, удосконалені бронебійні підкаліберні снаряди та автомати заряджання, інновації, які НАТО згодом перейняло, але довго доводило до досконалості. Вони були пристосовані до умов Східної Європи. Низький силует, широкі гусениці для бруду та снігу, міцна конструкція для строковиків з мінімальною підготовкою. Т чотирнадцять «Армата» відмовився від цих принципів. Його маса п'ятдесят п'ять тонн, він залежить від складної електроніки, високоточної збірки та складного програмного забезпечення. Безлюдний баштовий модуль захищає екіпаж у броньованій капсулі, але робить танк повністю залежним від цифрових систем. Коли вони працюють, можливості можуть перевершувати західні зразки, але коли виходять з ладу, Т чотирнадцять перетворюється на дорогу, нерухому мішень. На відміну від старих радянських танків, які могли вести вогонь через оптичні приціли, навідник Т чотирнадцять стає безпорадним при глушінні або пошкодженні електроніки. Програмні збої особливо небезпечні, і в дві тисячі п'ятнадцятому році під час репетиції параду на Червоній площі Т чотирнадцять гучно зупинився, викликавши ганьбу, що показала вразливість складних систем у реальних бойових умовах.
Виробництво стало катастрофою. Спершу Росія обіцяла дві тисячі триста танків до дві тисячі двадцятого року, але станом на дві тисячі двадцять п'ятий зібрала менше двадцяти, менше одного відсотка плану. Корупція, завищені контракти, зриви термінів і залежність від іноземних технологій паралізували програму. Санкції відрізали доступ до французьких тепловізорів, німецької електроніки та тайванських мікросхем, змусивши Росію використовувати гірші замінники. Експортні надії теж зруйнувалися. Індія та Китай розробляють власні танки або залишаються на перевірених радянських моделях. Без іноземних контрактів ціна одиниці зросла, зробивши танк надто дорогим навіть для російської армії. Деякі експерти оцінюють реальну вартість у вісім мільйонів доларів за машину, що набагато вище початкових заяв. Але головна проблема – це війна в Україні. Т чотирнадцять створювався для великих боїв проти НАТО, а не для війни, насиченої дронами. Його захист налаштований проти дорогих ракет, а не проти роїв дешевих F P V дронів, які можуть знищити найсучасніший танк за копійки. Один Т чотирнадцять коштує як тисячі дронів, тому інвестиція економічно безглузда. Через високу ціну, складність обслуговування та вразливість ті кілька Т чотирнадцять, що існують, надто цінні, щоб ризикувати ними в бою. Росія покладається на модернізовані Т сімдесят два і Т вісімдесят, а Т чотирнадцять більше схожий на пропагандистський символ, ніж на реальну бойову силу. Його найбільша стелс-здатність – це залишатися подалі від поля бою. Історія Т чотирнадцять «Армата» – це мікрозріз провалів російського оборонно-промислового комплексу. Гучні обіцянки, недостатні ресурси, корупція, залежність від іноземних технологій та повна невідповідність сучасній війні. Після років катастрофічних втрат бронетехніки найсучасніший танк Росії так і залишається прихованим, непотрібним і марним у війні, для якої він не був створений.